Всім привіт, з вами Климен, і сьогодні ми подивимось на ще один симулятор про Україну під назвою AfterWar. Це гра по сюжету відбувається вже після війни, Україна 24-го року. Також є тут другий сценарій, який ще в розробці, це з 91-го року. Поїхали. Відразу, що я хочу сказати, я пограв трохи в цю гру. От, і я зараз не натискав на нову гру. Я натиснув на нову гру, і воно тільки через декілька секунд запустилося. Ось що я хотів сказати, чомусь не відразу запускається гра, що дуже дивно. Починається в 24-му році, 1 липня. Перше, що я хочу сказати, чому прапор такий, до чого тут знаходиться герб Запорозької Січі, не розумію. Тут у нас є, можна перемикати ось так от час, рухати. Що у нас тут ще є? Це у нас корупція, це у нас стабільність, яка насправді ні на що не впливає. Воно ні на що не впливає. Це у нас населення, а це бюджет, який у нас є зараз, і це бюджет наступному році. Україна тут в усіх своїх кордонах. І, що саме головне, тут є сюжет. Невеличкий, але він є. Ротації в уряді. Під час війни було сформовано кадри, які працювали ефективно на своїх місцях та формували обличчя нашої країни. Так, під час війни вистачало і корупційних скандалів, але усі великі міністри, пов'язані зі скандалами, було звільнено ще під час війни. Тепер стоїть питання, чи є сенс проводити ротації в уряді, коли вже є досить ефективна команда уряду, випробувана війною. З іншого боку, деякі міністри та чиновники тепер не є ефективними у мирний час, а деякі почали мати справу із корупцією. Проводимо ротацію, хай буде. Також після кожного івенту час зупиняється, що якби, ну, не дуже, не дуже добре. От. А ще незручно те, що треба от завжди рухати саме мишкою у цей час, а не на 1, 2, 3, 4, ну як в тій же хойці. З приводу бюджету, тут можна в кожен регіон вкладати гроші. От я зараз збільшую бюджет Київської області, тут можна за допомогою цього бюджету, із бюджету Київської області можна витрачати на підняття стабільності або зменшення корупції. От. І що зразу я хочу сказати, так це те, що от так от кожну область сидіти і натискати, це не дуже є зручно. Так, можна натиснути Shift, і воно буде відразу 5 додавати, але все одно так от кожну область натискати, оце так от тикати, це не дуже зручно. До того ж, вона спочатку закриє минулу область, а потім відкриє вже ту область, а потім треба натиснути ще. Ну ось, коротше, ось в мене Херсонська область відкрита, ось Житомирська область. Херсонська область закрилась, і я натискаю ще раз, тільки зараз відкрилася Житомирська область. Це якби не дуже є зручним.
От. А ще тут є багато, багато музики. Прикольно, і навіть фонк є. От фонк я люблю, от за це плюс. От. Підготовка до виборів. Останнім часом йдуть обговорення, чи варто починати підготовку до виборів прямо зараз, чи почекати. Також військовий стан накладав вето на проведення передвиборчих кампаній потенційних кандидатів у президенти 25-го року. Підготовка до проведення виборів означає поновлення фінансування політичних партій у Верховній Раді, а також розпуск телевізійного об'єднання «Єдині новини» та багато іншого. Я не знаю, я не розумію, що за що тут відповідає. Можна в 25-му році провести, а можна почекати. Чи на щось воно впливає, чи ні, не зрозуміло. Я натискав і той, і той варіант, але вибори в мене відбувалися все одно в 25-му році, тому я не знаю. Тут у нас є обрати шлях, з'являється. Посилити МВС, китайський шлях, відновлення енергетики, ГРУ бере контроль, слов'янська держава. Ну, це, коротше, те, що у нас переможе на виборах. Прикольно, але було б непогано, якби було написано, хто бере, ну, хто буде президентом от країни. Ну, ГРУ бере контроль, це зрозуміло, тут Буданов буде при владі, це тут все зрозуміло. А от з іншими не зрозуміло, хто буде сидіти, хто буде президентом. Давайте виберемо кого, ну я не знаю, давайте Слов'янська держава. Ну от просто, ну хай буде вона. Просто я вже за ГРУ бере контроль уже грав, подивився. От. І, в принципі, зміни в корупції. Отакі ще івенти з'являються час від часу, де корупція то в плюс іде, то в мінус. У Верховній Раді коаліційна більшість ухвалила закон, який вкрай незадоволений у суспільстві. Опозиційні сили до урядовців взялися за рішучу критику. А, це не про корупцію, це про стабільність. Ну і про стабільність тут також вона то плюс, то в мінус. Отакі івенти з'являються. Але, як я вже сказав, поки що ці два параметри, корупція та стабільність, вони ні на що не впливають. Демографічна криза. Ще от що ще є, така проблема. Ну, гра ще в розробці знаходиться, це також треба розуміти. Так це те, що тут івенти якби вони є, але от тільки заголовок. Все, більше тут далі івенти, якщо я не помиляюся, далі івенти будуть тільки заголовком без опису. Я не встиг натиснути. Так, знову мінус стабільність. Сидимо, чекаємо, поки пройдуть вибори, подивимося, хто у нас там буде. Тому що я вже один раз натиснув на слов'янську державу, а в підсумку в мене комуністи прийшли до влади. Я не зрозумів, як це сталося. Так, зміни в корупції, знову зміни в корупції, знову мінус стабільність. І так, бюджет наступного року у нас уже настав, тому давайте підвищувати бюджети. Зміни в корупції. Недавні фінансування до бюджетів регіонів та транспорту дають свої плоди. Країна розвивається, плюс стабільність. Ага.
А про корупцію будуть івенти, чи це я вже придумав, що тут є корупція плюс та мінус? Повинні бути. Мені здається, вони були. Політичні зміни. <laughs> Незрозуміло, що прийняти те, що сталося. Ну, хай зробимо прийняти. Так, хай час поки йде. Шлях Вітренко, назад у минуле. Нацизм став. <laughs> Ага, ясно. І знову в мене прийшла до влади вона. Це якщо обирати слов'янську державу, то вона прийде до влади? Серйозно? Ясно. Тоді давайте ще раз. <laughs> Давайте ще раз подивимося, що там ще є. В цілому, гра прикольна, але вона ще в розробці. Це треба також розуміти, якби. І поки що тут, окрім того, що можна подивитися на різних президентів, тут, в принципі, нічого робити насправді. Ну, є ще, можна ще щось поробити, там далі буде. Ми до того дойдемо. А, все, в мене грошей немає. От, якщо я фінансую регіони і при цьому не витрачаю їхні гроші, то в мене збільшується бюджет на наступний рік. Ось таким чином збільшується бюджет в цій грі. А, час в мене зупинився, а я чекаю, сижу. Змінив корупцію. Оце також якби мінус, те, що після івентів час зупиняється. Оце погано. Оце треба, щоб ти натиснув, що окей, і все, час відновився. А то завжди оце так от тикати, це якби не дуже. А давайте виберемо, давайте на цей раз кого виберемо? Посилити МВС, новий Майдан, розпуск РНБО, єдині новини — це база. Єдині новини, давайте оберемо це. <laughs> Я не знаю. Давайте оберемо це. В ГРУ бере контроль, там буде Буданов при владі, а в якомусь ще виборі, я не пам'ятаю якому, прийде до влади Шевцов. Шевцов прийде до влади, я не пам'ятаю, чи продовження нового курсу я взяв, чи новий праведний порядок, і там прийшов до влади Шевцов, ліберал. До речі, що дуже дивно, якби війна тільки закінчилася, а населення країни 45 мільйонів. Хоча в реальності населення України, ну, десь 30 мільйонів, як кажуть. Ну, плюс-мінус, так? Тому що багато хто виїхав. От, прийняти те, що сталося. Зараз пройдуть А, серйозно? Стоп, а кого я вибрав? Єдині новини я обрав, так? <laughs> Шлях Гордона, федералізація. Не хочу, щоб Україна вступала до Євросоюзу. Да, такий собі кандидат. Так, зміни в корупції. Українська Федерація і прапор. Жовто-біло-синій. <laughs> Нічого собі, цікаво, дуже цікаво. І от після виборів наступає у нас тут отак два етапи настає. Перший етап — розвиток. Треба виконати, щоб стабільність або корупція була на тому рівні, який треба.
А, ні, треба ще й стабільність. Просто я коли грав, в мене корупція, ну, корупції було менше, ніж треба було, але стабільність було достатньо, і все одно етап виконався. От, а тут треба ще й стабільність підігнати. Ну це не проблема. Економіка 5 тисяч. Це також не проблема, це все легко робиться. Хай час іде, ну от знову ж таки, оце. З приводу ще регіонів, що я би хотів сказати, так це те, що було б прикольно, якби була якась вкладка. Єдина вкладка. Так, ісламські бойовики у формальному союзі з Кадировим оголошують закони шаріату на території Чечні. Добре. Бунт у Чечні, підтримати бунт, хай буде. Так, російська влада в Чечні впала. Ну, добре. Це і у нас тут з'являється Ічкерія незалежна. От, але текста чомусь Ічкерія немає. Ну, добре, це нічого. Це вже таке. Опозиція Кадирову бере зброю. Підтримати Кадирова та ні, демократичні сили вперед. З приводу регіонів було прикольно, якби була якась єдина вкладка. Типу, ти сюди натискаєш, відкривається вкладка, де в тебе всі регіони, і можна саме в цій вкладці одночасно збільшити там всім бюджет, ну, куди ти хочеш. Так, створення парламенту Республіки Татарстан, ага. Просто от знову ж таки, отак от тикати по всім регіонам, це, ну, не дуже зручно. Прям не дуже зручно. А якби була єдина вкладка така якась, от було б чудово, в якій би було всі області, ти натискаєш там, і там можна було б підняти бюджет. Оце було б ідеально. А США почали постачати зброю бойовикам у Чечні. Вони роблять все, що треба, хай роблять тотальний розгром кадировських військ. Ну там у Чечні відбувається типу громадянської війни. Європейський Союз визнав прагнення чеченського народу до незалежності, окей. Ісламські війська капітулюють перед військами демократичної Ічкерії. От івенти є, але опису немає, це якби погано. Це якби погано. Демократична опозиція Ічкерії оголошує про незалежність, визнати незалежність, звісно. І от після івентів знову ж таки треба тикати, щоб час йшов, це незручно. От якби там було 1, 2, 3, ну на клавіші, да, 1, 2, 3, ну як у хойці. Ти натискаєш і там час запускаєш. І ще б окей, ну, проблем не було. А так от ти треба натиснути сюди, натиснути ОК на івенті, і потім сюди оце так от рухати. Це, ну, просто час займає небагато, декілька секунд, але все одно, консолідація Сибірської Федерації. З приводу карти. О, <laughs> сепаратний світ <laughs> між Російською Федерацією та Ічкерією. Опа. Північний Кавказ. А, ні, це Ічкерія. Я думав, країна перейменувалась на Північний Кавказ. А цього в мене не було, щоб Чечня захопила повністю Північний Кавказ. Це в мене вперше. А з приводу карти. Карта тут Карта тут отака от, Східна та Центральна Європа, Туреччина там, вибухи у колоніях Росії. Ми таке схвалюємо. Туреччина тут трішечки є, Грузія називається Сакартвело, за це плюс. Татарстан повідомляє про свій суверенітет, а Татарстан визнаємо. Питання Росії. Ось. Мапа України, Великої України. І Україна вже не може дивитися на це заплющеними очима. І якщо я не помиляюся, то... Ні, нічого. Сибірська Федерація оголошує про свій суверенітет. Сибір ніколи не була російською. В минулий раз, коли я там грав, в мене приєдналась Кубань та Білгород до мене. Вбивство Путіна, Медведєва та Патрушева. Добре. Штурм Москви, Легіон Свобода Росії. Після івенту з Великою Україною там до мене приєдналась Кубань та Білгород. Можливо, це якось рандомно воно обирається, коли воно до тебе приєднується, а коли ні. Адміністрація Петербурга та Волгограда беруть зброю. Опа. Російська Республіка? Російський диктат. А це я вперше бачу. Оце прикольно. Це у нас типу Свободна Росія, оце так, Легіон. Перші зіткнення у Тюмені. А це типу імперська Росія. Ну, цікаво, що там далі буде. А тим часом бюджет якби збільшився. Давайте вперед бюджет сюди, в Запорізьку область. Сенсу немає великого, куди ти цей бюджет будеш натискати, чи в одну область ти будеш просто весь бюджет зливати, чи в декілька областей. Це якби різниці ніякої немає насправді. Що якби також мінус. От, але в цьому плані, у майже Микити в цьому плані краще. Ти хоча б там витрачаєш на пільги, на соціальні виплати, там гарантії, так, на побудову військових заводів, от. Стан справи, ага, нічого немає. Там ти хоча б, ну, знаєш, куди ти витрачаєш гроші, ну, хоч приблизно, так? От, а тут ти просто гроші вкладаєш і все. І все, і нічого. От. Зміни в корупції, ага. От, так, шлях обрано. Що мені треба? Мені треба 50 і 70% стабільності. Зараз ми це зробимо. Зараз ми це зробимо швиденько. Тут, на жаль, shift не працює, тому тут треба кожен відсоток отак от тикати. Що якби мінус? Що якби також мінус. Знову ж таки, от єдина вкладка, в якій це можна було б все зробити одночасно в декількох областях, це було б ідеально. А так от кожну область тикати, це таке собі. А як це довго відбувається? Це дуже довго відбувається. Це поки що це просто клікер, насправді. Просто тобі треба сидіти і клікати. Івенти, які тут є, вони банальні, от про цю ж корупцію, про стабільність. Ну, їх можна навіть не читати, бо вони всі однакові. А от з приводу там Росії івенти, ну, там новини якісь, то вони недороблені.
Там немає опису, на жаль. А потім на другому етапі, що у нас відкривається на другому етапі, я, чесно кажучи, не пам'ятаю. На другому етапі можна анексувати території. От, але це було, коли я грав за... На іншому шляху я грав. Можливо, від шляху залежить, який буде другий етап. Ну, зараз подивимося також. Зараз треба добитись 70 стабільності. О, боже, як це нудно. От єдиний плюс — це музика. Можна просто послухати музику і клікати. Уже не так нудно, але все одно. <laughs> Але все одно. Але все одно таке собі. Зміни в корупції, ага. Давай, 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 давай. Ну, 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 ну. 60, 69, 69, 70, 70, 70, будь ласка, будь ласка, будь... Собака. Так, бюджету давайте сюди закинемо. Все, 70. 70, хай час іде, закину сюди бюджет зараз. Стан справ у Росії, частина третя. Ага, цікаво. <laughs> Дуже цікаво, що там відбувається. Дуже цікаво, так. Давайте, нам треба 5000 бюджету, зараз я це натикаю. Все, нарешті я натикав 5000 бюджету на наступний рік. І це в мене зайняло 1,5 хвилини. Це дуже нудний процес, ти просто треба тикати, сидіти. Це дуже нудний процес, серйозно, просто отак от кожну область тикати. Було б прикольно, якби ти отак от міг на клавіатурі увести число, яке тобі треба, і все. От було б це ідеально. От. Але це можна, чи можна це реалізувати якось, я не знаю. Почати пропаганду. Ну, починаємо, наприклад. А що мені треба? Стабільність та корупція. Не зрозумів. Не зрозумів. В мене ж... В мене і так уже 80% стабільності. В сенсі. Що тобі ще треба? Дивно. Можливо, щось поламалося? <laughs> Я не знаю. Почати пропаганду. Так, завдання, другий етап, він відрізняється в залежності, який в тебе шлях, тому що коли я грав за Шевцова, за лібералів, <laughs> ну так от вийшло, я не знав, що там він буде сидіти. Там була, в другому етапі була місія перенести столицю в Черкаси. І що ще? І що ще, і що ще? Можна було анексувати Молдову. І можна було щось ще зробити. Можна було ще щось зробити, якась ще третя місія була, але я не пам'ятаю. І що від мене от хоче гра, я от не розумію. Стабільність та корупція в мене на потрібному рівні. Можливо, і справді щось зламалося, добре, я тоді перезайду і вже почну, продовжу, точніше, вже потім, щоб подивитися, що там далі після 30-го року буде відбуватися. І от, до речі, ще от такий баг.
Ще такий баг, бачите, так, бюджет на наступний рік 5 тисяч. 5 тисяч. Тобто бюджет, який в мене тільки що був в минулій грі, він зберігся. Це по-перше, а по-друге, в мене Росія вже розпалася. <laughs> В мене Росія вже розпалася. О, до речі, я навіть не помітив те, що Калінінград став частиною Литви. Прикол. Ну добре, давайте почекаємо знову. Можливо, щось поламалося. Якщо це поламалося, то тоді доведеться перезаходити в гру. Якщо і зараз також будуть якісь проблеми. Так, а ось і до нас я обрав МВС приходить до влади, коротше. І Аваков у нас переміг на виборах, <laughs> поліцейська країна. Ці суди потрібно закривати. Арсен Аваков. Ось так, отак, підтримати бунт, ага. Поліцейська Україна і прапор який. <laughs> Ясно. Так, я дотикав, <laughs> це було складно, але я дотикав. Дії щодо Молдови, територіальні претензії до Білорусі, інтервенція в Росію. Раз, два. Так, ага. Берестейська область тільки? Серйозно? А чому? А чому не і Гомельська також? Там же Гомельська область також була частиною. Ну, повинна бути частиною великої України. От. В принципі, що я можу сказати про цю гру в цілому? Виглядає непогано. Потенціал є. Інтервенція в Росію. Все, я все виконав. <laughs> Я все виконав. Тут ще можна анексувати області ось так от за 1000. Ну, давайте якось так от. О, а я, до речі, ще й анексував Чечню. Хоча в мене інтервенція була тільки в Росію. От, але ще якимось чином і вдалося анексувати Чечню. В принципі, в цілому, на цьому кінець, тому що далі там нічого цікавого не буде. Ну, я так думаю. Більше етапів тут ніяких немає, тут тільки два етапи, і я їх всі виконав. Тому якби на цьому все. От що ще, от що можна сказати, от оце якби треба трохи доробити, а то тут видно оцей рожевий колір, так? От його прям видно. Оце також треба доробити буде. А в цілому, що я можу сказати про цю гру? Гра непогана, вона ще в розробці. Гра непогана, є потенціал. От велика відмінність від гри у майже Микити — це те, що тут є сюжет. Є івенти якісь. От це прикольно. Звісно, тут івенти не пророблені, на жаль. Тільки от перші івенти, скільки там, перші 5 івентів, бо вони там є опис у них, так? А от у всіх інших івентів нічого немає. Там опису немає, тільки заголовок. Але те, що є сюжет, ну, те, що він буде в майбутньому, це вже якби добре. Тому що вже не так нудно буде сидіти і просто клікати. З іншого боку, там у майже Микити є гілка фокусів, яку також можна тикати. От. Навіть не знаю, ну, гра непогана, мені подобається. Мені подобається інтерфейс і більш такі тут насичені кольори. Це мені більше подобається. Ну, а ще подобається музика. Те, що тут можна обрати іншу музику.
І це прикольно. Так, і у нас населення вже 70 мільйонів тим часом. <laughs> Нормально. Нормально. За часів Авакова у нас тут бюджет країни, дивіться, як виріс, по-перше, і населення, дивіться, як скакнуло <laughs> в 27-му році. Нормально, <laughs> нормально. Хороший президент. <laughs> Чудовий. В принципі, що я можу сказати? Ну, я все сказав. Гра прикольна, є потенціал. Я сподіваюся, що автор не закине гру, продовжує її розробляти, тому що потенціал є. Тут є сюжет, і це прикольно. От коли воно вже буде повністю дороблено, коли тут буде нормальний опис, точніше, не те, що нормальний, а він взагалі буде, так? От буде чудово. От, ну і звісно, от стосовно областей, кожну область отак от тикати і натискати це дуже довго, це так повільно. Я сподіваюся, автор якось це зробить, пришвидшить це якось процес, тому що, ну, кожну отак от область тикати дуже довго. І отак от тикати, ну тут іще добре, тут можна натиснути Shift і плюс 5 буде додавати воно. А отут от ні Shift нічого не допомагає, тільки плюс 1. Те ж саме і із цим корупцією також, там тільки по 1% знімається. Можливо, ще щось можна додати, звісно, я не знаю, напишіть в коментарях, тому що автор буде дивитися це відео 100%. Тому напишіть в коментарях, що можна було б ще додати в цю гру, що можна було б змінити. От. Ну а ще мені подобається це, звісно, те, що тут є шляхи, різні шляхи. Вони, звісно, не дуже прям щоб сильно пророблені, тільки два етапи, які дуже швидко виконуються. От, але, ну, прикольно. Ну і на цьому все. <laughs> Більше мені немає що сказати. Гра прикольна, тому, кому цікаво, посилання на Steam, сторінку цієї гри буде в описі відео. Кому треба, купуйте її, підтримайте автора. Ну, а на цьому серія закінчується. Якщо сподобалось, ставте вподобайку, а також підписуйтесь на канал. І дякую всім за перегляд. До зустрічі!